Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. У нас сьогодні невеличкий ювілей, нас вже 20 тисяч. Щиро вдячні вам за підтримку, всім нашим постійним глядачам, підписникам, а також дякуємо ЗСУ за можливість працювати. А тепер до роботи. Зробила для вас відео підбірки популярних автомобілів по Івано-Франківському авторинку. Також традиційно нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто, список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Peugeot 3008, 16 рік, 10 800 ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил, 181 тисяча пробіг. Є контакти до власника. Так вона виглядає, щоб було вам видно. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. І парктроніки. Volkswagen Tiguan, 10 рік, 11 500 ціна, 2-літровий бензин, 200 кінських сил, 179 тисяч пробіг, контакти добре видно. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки. Покажу вам так стан, мультикермо, дисплей, є кондиціонер і підігріви сидінь, і панорамний дах. Зараз покажу. Так виглядає. Nissan X-Trail, 10 рік, 10 800 ціна, 2-літровий бензин, 140 кінських сил, 88 тисяч пробіг. Контакти бачите? Шкіряний салон, авто зачинене, на жаль, є підігріви сидінь. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Nissan Qashqai, 11 рік, 9600 ціна, авто не фарбоване, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 203 тисячі пробіг, контакти видно добре. Будемо заглядати з іншого боку, з дозволу власника. Ага, зачинено. Дозвольте, я легенько подивлюсь. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, і кондиціонер, і мультикермо.
Так, ще раз. На ліву руку тяжко двері відкривати. Так вона виглядає по колу. Hyundai Santa Fe, 11-12 рік, 12 300 ціна, свіжопригнана, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 288 тисяч пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, салон бачу темно-коричневий. Не знаю, чи на камеру буде видно. Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут машинку вже оглядають. Є фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander, 10 рік, 10 500 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. 228 тисяч пробіг, контакти нам зараз задиктують.
Семимісний.
Семимісне авто.
Багата комплектація.
Так, хороша комплектація, бачите, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Зараз, ага, добре, зараз покажу. Автоматична коробка, бачите, клімат-контроль. Так, є монітори в підголовниках. Воно виглядає, бачите, стан.
Оригінальний сабвуфер.
Прошу.
Оригінальний сабвуфер, фаркоп.
Так, сабвуфер оригінальний і фаркоп. Так, і парктроніки, і номер телефону.
097 69 88 361.
097 69 88 361. За деталями до власника. Citroen C Crosser. Так. Восьмий рік. 8650 ціна, 2,2 дизель, семимісне авто, повний привід, 220 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Показуємо салон. Салон комбінований. Мультикермо. Клімат-контроль. Так, є парктроніки. Nissan Qashqai. 10 рік, 9600 ціна, авто без підкрасів, повний привід, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, 242 тисячі пробіг. Мультикермо. Шестиступенева механіка, двозонний клімат-контроль, дисплей і панорамний дах.
Є ще фаркоп. Так, це в нас семимісний Кашкай. Кашкай плюс 2. Kia Sportage. Зразу показую вам підкапотний простір. 9-10 рік, 8500 ціна, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, хороша комплектація, розхід 5,5 на 100 км. Тут є контакти. Шкіряний салон. В досить збереженому стані, як на той рік. Кермо не буде видно. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Фаркоп і парктроніки. Hyundai Santa Fe. Власник підказує семимісна, сьомий рік, 9400 ціна, 2,2 дизель. Контакти до власника ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Зараз вам покажу ззаду.
Пані, це ми сьогодні в інтернеті будемо дивитися?
А ні, сьогодні ні. Так вона виглядає.
Коли?
Зараз хвилинку. Так, є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Tiguan, 12 рік, 10 950 ціна, 2-літровий бензин на автоматичній коробці передач. Авто обслужене, 226 тисяч пробіг. Тут є контакти. Ваше авто так можна? А, зачинено. Хвилинку. Дякую. Показую, як виглядає. Автоматична коробка передач, кондиціонер є. Nissan X-Trail. 10-й рік. Так, по ціні тут, напевно, 10 тисяч чи 10 888, напевно, було 11. Двохлітровий газ-бензин, 219 тисяч пробіг. Контакти тут видно до власника, можете ще уточнити по ціні. Авто зачинене. Шестиступенева механіка.
Так вона виглядає. Підігріви сидінь бачу. Так, є парктроніки. Рено Колеос. 11 рік, 9900 ціна, повнопривідне авто. Так, 10-11 рік. Двохлітровий дизель, 110 кВт. 175 тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Показую, як виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Chevrolet Captiva, 11 рік, 9950 ціна, 2,2 дизель, авто в рідній фарбі. Тут є контакти, комбінований салон. Показуємо стан, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь. Вона виглядає. Клімат-контроль. Так, авто семимісне. Я вам покажу. Зараз хвилинку. Є. Задні парктроніки є. Mitsubishi Outlander XL. XL 8 рік, 7950 ціна, 2,4 газ бензин. Тут є контакти на механіці, мультикермо, п'ятиступенева механіка, є клімат-контроль і дисплей. Повний привід. Бачу. Так, є парктроніки. Nissan Qashqai. 7700 ціна, що буде торг, восьмий рік. Свіжопригнаний 1,5 дизель, шестиступенева механіка, два ключі, клімат, круїз, парктроніки, мультикермо. Повністю обслужений, в хорошому технічному стані. Контакти бачите. Так, показую, як вона виглядає. По комплектації ви вже все почули.
Є фаркоп. Peugeot 2008, 14 рік, 11 500 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. 92 кінські сили, 118 тисяч пробіг. Контакти є. Так, вперше зустрічаю на ринку, тому показую. Вам було видно стан. Салон комбінований. Панорамний дах. Мультикермо. Так, дисплей. Так, що в нас тут? Клімат-контроль. Автоматична коробка передач. Такий компактний міський кросовер. Парктроніки є. Kia Sorento. П'ятий рік, 6900 ціна, 2,3, дизель, 2,5, перепрошую, дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Повний привід. Контакти 0 067 750
067 750 1, 2, 3, 7.
1, 2, 3, 7. Показую, як вона виглядає. Автоматична коробка передач. Так, клімат-контроль. Так, є парктроніки.